Важливі новини. Сім днів за сім хвилин. П'ятий день підряд продовжує розгортатися громадянська війна на Росії. Ер Де Ка та ЛегіонсвободаРосії минувши ночі дронами знищили два танки руських Б М П три та Б М Д Р біля прикордонників Шмякіно. Згідно з попередніми даними, повстанці просунулися в Білгородській Народній Республіці, і тепер сіра зона сягає десяти кілометрів квадратних. Сили оборони на деяких напрямках переходять до наступальних дій, зокрема мають успіхи на Бахмутському напрямку, заявила заступниця міністра оборони Маляр. А журналісти Сі Ен Ен, посилаючись на власні джерела, розповіли, що Україна розвинула мережу агентів у Росії, зокрема, дає їм дрони для атак.
На территории Курской, Белгородской, Брянской областей моим указом введено военное положение. Прошу жителей Курской, Белгородской и Брянской областей эвакуироваться вглубь территории России.
Увага! Росіяни почали нову інформаційно-психологічну спецоперацію щодо контрнаступу Зе Ес У. Головна мета – психологічно ослабити українців, залякати, посіяти зневіру в успіхах війська, щоб нація зламалася і почала тиснути на Київ, аби здатися. Для цього у російських телеграм-каналах шириться навала недостовірної інформації про бойові дії Зе Ес У. На тлі цього пропагандисти будуть поширювати недостовірну інформацію про контрнаступ, його напрямки і втрати українського війська. Для цього заготовлені старі відео і фото, на яких підбита техніка, загиблі та полонені. Початок ІПСО стартував. Сьогодні зранку Міністерство війни Росії повідомило про початок великомасштабного українського наступу, який буцімто почався четвертого червня на п'яти ділянках фронту на південно-донецькому напрямку. Будьмо уважні, нація нескорених. Бахмут в оточенні. Таку таємничу картинку опублікувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр на своєму офіційному телеграм-каналі. До цього вона написала, що оборона, яку почали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, триває. Розповіла, що епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Там Зе Ес У рухається широким фронтом. Маємо успіхи, зокрема, займаємо панівні висоти. На півдні Бахмута тривають бої місцевого значення. Маляр наголошує, що росіяни зараз активно запускають інформацію про контрнаступ, щоб відволікти увагу від поразки на Бахмутському напрямку. Звільненими будуть усі землі України. Росіяни вчинили екоцид, катастрофу історичного масштабу, підірвали Каховську ГЕС, яку контролюють. До цього заклали вибухівку під греблю та хизувалися. Готуючись до теракту, ординці підняли рівень води в сховищі до рекордних сімнадцяти з половиною метра. Сьогодні о другій п'ятдесят ночі підірвали дамбу. Спочатку казали, що вибуху не було, мовляв, усе тихо вночі. Сподівалися, що шкода невелика. Але коли побачили масштаб, змінили риторику. Мовляв, вибух таки був, але не зсередини, а зовні, ніби через атаку Зе Ес У. Але характер вибуху очевидний, що це не обстріл, а саме підрив. Підтоплені орієнтовно вісімдесят населених пунктів. Евакуація триває, є проблеми з постачанням води в регіоні та Криму. Пік розливу буде на ранок сьомого червня. Далі відбудеться стабілізація, через чотири-п'ять днів вода почне спадати. За оцінкою науковців, під воду підуть сто кілометрів квадратних.
Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Піп У П Ц М П виготовляв російські агітки. За це йому світить п'ять років тюрми. Ес Бе У повідомила про підозру митрополиту, секретарю П Ц М П Житомирщини, який розпалював релігійну ворожнечу. Слідство встановило, що впродовж багатьох років піп особисто готував прокремлівські листівки. У них ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій та формував ворожі настрої до них. Загалом він надрукував майже п'ятдесят тисяч ворожих примірників, які рідний брат попа роздавав вірянам. За це їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Також правоохоронці розслідують оборудки з пожертвами вірян. Попи вкрали мільйон гривень, які люди зібрали на ліквідацію наслідків пожежі. І де тут Бог та релігія? Як думаєте? Іноземні ЗМІ пишуть, що контрнаступ почато. Зокрема, ей бі сі News та The Washington Post інформують, мовляв, про це повідомили їхні джерела у Зе Ес У. У Генштабі відповіли, цитую, «Ми не маємо такої інформації» та додали, цитую, «Ми ще нічого не починали». Тим часом британська розвідка каже, що на більшості ділянок фронту точаться важкі бої. Ініціатива залишається за Україною. Нагадаю, раніше Зеленський казав, що коли український контрнаступ почнеться, це буде відчутно, усі це зрозуміють, а зараз потрібна тиша. Україна стане членом НАТО. Це питання вже вирішене, запевнила помічниця генерального секретаря НАТО з публічної політики Байба Браже. Вона каже, цитую, «Що стосується липневого саміту у Вільнюсі, то майбутнє рішення лідерів не буде рішення про те, чи буде Україна членом НАТО, адже Україна точно буде членом Альянсу, це вже вирішене питання. Натомість рішення буде про те, як перемогти та як посилити практичні та політичні відносини з Альянсом зараз, розповіла помічниця генерального секретаря НАТО з публічної політики Байба Браже. Деякі країни-члени НАТО можуть відправити свої війська в Україну, якщо в Вільнюсі на саміті Київ не отримає гарантій членства в НАТО та плану безпеки на перехідний період. Про це заявив екс-очільник НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він сказав, що Польща націлена на надання конкретної допомоги Україні і за неї підуть країни Балтії. На цю заяву різко відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який заявив, що Зе Ес У впорається з агресором самостійно, нам потрібна тільки західна зброя. Він наголосив, що Україна не просить партнерів вводити свої війська, лише більше зброї. Та додав, що коли Україна стане членом НАТО, то, цитую, наші бригади стоятимуть в інших країнах НАТО і захищатимуть їх. Зе Ес У звільнили село Благодатне на Донеччині, повідомила шістдесят восьма бригада.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Контрнаступ і оборонні дії відбуваються в Україні, але на якій стадії я не буду говорити, сказав Зеленський на брифінгу з Трюдо та додав, що незабаром результати контрнаступу відчують всі. Канада передає Україні конфіскований російський літак Ан сто двадцять чотири «Руслан», долучається до коаліції винищувачів еф шістнадцять для України та оголосила новий пакет військової допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. Зі слів речника Східного угруповання зе ес у Сергія Череватого, українські військові продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Каже, це не миттєвий прорив, як це було в Харківській області, це педантична робота там, де ми можемо це робити, сказав речник. Друзі, пріоритет номер один – перемога, тому всі зусилля спрямовуємо на зе ес у.